Слухай, у тебе очі ще на лоба не вилізли, а? Цілий день втикаєш в телефон.
Ага.
Ти мене взагалі чуєш?
Ага.
Путін помер.
Коли? А чого я не знаю? А на якому каналі це сообщили? Надо ще поподписуватися.
Я кажу, іди в магазин, вдома вже хліба і ковбаси немає.
Іди в муха дрозофіла. Тобі б тако жрать.
Ого, вже на Поворознюка підписалася.
А де це я? Ні, Вася правий, надо зав'язувати з новостями. Та заглохни ти, пірат, уже задовбав! Чи це як тебе, патрон?
И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Фух. Менше новин надо читати.
Назар вступив до лав Зе Ес У і зрозумів, що війна не найстрашніша в його житті. Є ще опіка Любаня.
Синочка, мамина радость, зайчик чимбірячик. Ну що, як діла, як настроєння? Посилку отримав?
Отримав, ма, отримав. Ма, а, а можна я...
Ну що, як, як тушонка, ловка?
Ловка, мам, ловка. Мам, можна я...
А повидло, повидло смачненьке?
Смачненьке, мам, дуже смачненьке. Мам, можна я...
А помідорки квашені як?
Бомбічні.
Та ти диви на нього, ти чупіратло ти ледача. Ти бачиш, я з сином розговариваю. Пошел вон отсюда.
Я відправив Марусю і Машу з дитиною в Польщу, а сам почав готуватися, щоб вступити до лав Сеньківської тероборони. Начувайся, окупанте.
Да, це ж треба. Уже трьохсотий. А на війні навіть не побував. Сам туди йди, поняв?
Знаєте, як то кажуть, усі падають, але не усі підіймаються. Я піднявся. Тому зараз я твердо налаштований закінчити те, що задумав. Слава Україні!
От спіймаємо москаля, як Іван. І нас теж в Зе Се У заберуть. Правда, мужики? Ех, цікаво, як він там?
Справжньому патріоту і картопля зброя. Воздух!
Вітання, козаки! Мужики, ви чого? Це ж я!
Тобі що, жити надоїло? Ну не можна до людини з рушницею отак от ззаду підходити, а?
Чуєте? А, а де тут можна в тероборону записатися?
В тероборону. Ти!
Що ви ржете?
От коли всі чоловіки і жінки в Сеньківці закінчаться, от тоді приходь. Нам здихлі не потрібні.
Ідіть, ви знаєте куди?
Куди?
За кораблем.
Куди?
Вась! Чуєш, потрібна твоя допомога. А що ти робиш?
Безпілотник власного виробництва. Васьрактар. Турки змогли, і я зможу. Що хотів?
Та я цей. Хотів записатися в тероборону, а...
А тебе не взяли, бо ти здихля.
А от і ні. Мене не взяли, бо я... Бо я... Бо я не маю бойового досвіду.
Слухай, не тренди. До тероборони беруть справжніх чоловіків, а не таких хлюпіків, що від пікінеса тікають.
По-перше, пікінеси дуже агресивні. А по-друге, сам чому не в теробороні?
Максимка, моє поле бою – це родючі українські чорноземи. Тебе як натоптало, навіть не зачерпнеш. Ну, Максимка, не хвилюйся. Здихля. Дядя Вася допоможе тобі прокачати твій бойовий досвід. Але для початку ми візьмемо трошки самогону.
Для безпілотника?
Конечно.